Херсонський заклад дошкільної освіти номер вісімдесят три презентує флешмоб "Ми разом, ми єдині, і в цьому наша сила".
Єднаємося в день єднання, хто патріотом нині є, хто перший подих і останній за рідну землю віддає.
Єднаймося, щоб розквітати, вітчизну славити свою, щоб ворога нам подолати. Єднаймось, друзі, у бою.
Єднаймося заради завтра, під сонцем, снігом і дощем. За нами Бог, святі і правда. Єднаймося у вірі ще.
Єднаймося, щоб мати силу і щоб вогонь життя не стух, щоб не з'являлися могили. В молитві об'єднаєм дух.
Єднаймося, того ми варті, нам вільно дихати пора. Ми серце на великій карті, єднаймося задля добра.
Єднаймось, щоб гідно жити, щоб мати поміч у біді, щоб влітку забуяли квіти. Єднаймось, люди, у труді.
Єднаймося, як птахи в небі, що вже звільнилися з оков, щоб линув український щебет. Єднаймось, друзі, у любов.
Єднаймося, нам день зустрічати в сяйві сонячних думок, і щоб тримали фронт солдати, у щирості єднаймо крок.
Єднаймося для перемоги, яка прийде у всій красі. Одна у нас, не дві дороги, тож милосердні будьмо всі.
Єднаймося, щоб мати славу, щоб обійняти нам батьків. Єднаймось в цілісну державу, у шані до захисників.
Єднаймо всі найкращі риси, бо тільки з ними майбуття. Не будьмо вперті, як нарциси, а будьмо чемні до життя.
Єднаймося в народній пісні, щоб йшло відлуння за ліси, бо ми єдині, хоч і різні, бо в нас найкращі голоси.
Єднаймося у добрих віршах, у Шевченку, в Стусі, у Франку. Ніхто ж не об'єднає більше, як гарна книга до смаку.
Нам йти вперед і ще й рости, нам піднімати ще у лузі калину, щоб її спасти.
Єднаємось у відпочинку, якщо дозволить нам війна. Присядем поруч на хвилинку, вдихнемо пахощі. Весна.
Єднаймося у вишиванках, хрещені гени маєм всі. Хай світить сонечко по ранках, на візерунках золоті.
Єднаймося заради Бучі, заради стійкості Дніпра, випробування неминучі, але єднаймось. Пора.
Єднаймося, бо у Бахмуті чекають єдності від нас, щоб не були ніде забуті, хто вже помер в пекельний час.
Єднаймося, бо під Херсоном непереривний бій іде. Якщо разом, то ворог дроном у ціль свою не попаде.
Єднаймося заради миру, хай всюди прапор майорить, в молитві, у труді та вірі єднаймось кожну, кожну мить.
Єднаймося заради себе, заради сонячних ідей, заради голубого неба, задля добробуту дітей.
Єднаймося на честь героїв, що душі склали на вівтар. Єднаймося, де є нас двоє, що мав поразку яничар.
Єднаймося у мові, слові, єдина ж мати в нас одна, і будьмо встояти готові, як за усіх стоїть вона.